І один в полі воїн. В Івано-Франківську відкрили фотовиставку, присвячену соціальним ролям героїв нашого часу. В фортечній галереї «Бастіон» зібрали двадцять шість чорно-білих світлин чоловіків, військових та волонтерів.
У цьому проєкті я використовувала особливі прийоми фізіогномічного гриму. Це є авторська методика, вона називається психологія краси. Це коли за допомогою гриму специфічно підкреслюються емоції. Тому Валентина вирішила робити фотографії чорно-білими.
Так, щоб нічого, нічого не відволікало від основного, від людини в кадрі і від її емоцій.
У фотосесії взяли участь тринадцять чоловіків. Більшість з них – мешканці Івано-Франківська, а також Тернополя, Запоріжжя та Києва. Один із героїв фотовиставки Олександр Єремичук каже, треба не забувати вшановувати тих, хто день у день захищає нашу країну.
Виставка в цілому супер, бо треба вшановувати всіх. Е, І військових, ті, які, на жаль, е, віддали своє життя за Україну, і ті, хто ще живий, не ще. Ті, ті, хто живий, і ті, хто захищав, і ті, хто захищає е, Україну, треба вшановувати також. Тому от, е, ну супер, ця ідея геніальна.
Біля кожної фотографії відвідувачі виставки можуть побачити ку ар-коди, щоб почитати історії героїв. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».